Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з дорожньою сумкою. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такий класний дорожній рюкзачок, спортивний, зручний, гірсько, професійний. Наступна дорожня сумка фірми Reebok, фірма Puma, велика дорожня сумка Master Pack. Ось така зручна в класному стані. Дивимось наступну. Звичайна, маленька. Ще фірма Umbro середнього розміру. Вже величенька трошки дорожня сумка. Велика дорожня сумка, ось така. Гарна, прям максимально. Рюкзак професійний, туристичний, великий. Середнього розміру дорожня сумка. Це у нас кей бі ес. Якась модна фірма. Ну, зараз ви зрозумієте, чого. Ось такий чумайдан під речі. Такий великий, гарний, зручний саквояж для гардеробу, щоб ваші речі лягли рівно і не мнулися. Дивимось далі. Маленька сумочка дорожня. Рюкзачок з спинкою, професійний, туристичний, великий. Ще ось така класна дорожня сумка середнього розміру. Дивимось наступну.
Ти двоє кедів сьогодні?
Маленька. Стиль мілітарі. Теж маленька. Середнього розміру. Galaxy. Середнього розміру. Маленька. Ще ось така гарна велика дорожня сумка. Шкіряна така шматочками. На колесиках, колесики працюючі. Гарненька дорожня сумочка, невеличка, середнього розміру.
Цікавий дизайн. Антиліці середнього розміру. Ще ось така сумка середнього розміру. Бачите, колесики в порядку. Це у нас такий чумайданчик з ручкою. Все є, все на місці, доволі такий величенький. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.